Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дивіться, щоб воно нікуди не заїхало. Так що ми вже в процесі, приїхали на місце призначення. 58 бригада, мама Ніна, твій медведик, хлопці молодці. От, вони, коротше, розпочали збір. І я не зміг просто його не підтримати. Ми ще його толком і не розпочали, але машинка стоїть в дворі. І мені треба було їхати на Донецьк. Я кажу, ми трошки привеземо і віддамо хлопцям. І повертаємося додому. Також будемо забирати ще одну машинку. І вчора із, скажи, я скажу. Та печаль біда на букву Т. Випадав в мене з голови. Там 32-ка стоїть, да.
Я понял просто. Я бачу, що треба їхати.
Три машини за день. Просять хоча б одну машинку, і ми вже договорилися з їжачком. Беремо ще одну машину в долг, приїжджаємо додому, робимо речі і, можливо, знову будемо їхати на Донецьк, да, тільки трошки в інший напрямок. Скажи, як він називається? Тра.
Я знаю, що тр.
Да. Випало у мене просто з голови. Мазай вже дзвонить, не дають мені зняти відосик. Так що сховали машинку. Зараз приймає, зараз поможете нам тут закотити. Ми ще чекаємо ще деяких хлопців. Привіз я тобі кубишку на 600 літрів і хлопцям привіз кубову. Ну і там, понятно, від наших хлопців, від наших бусістів водичка трошки привезла.
Ну, понятно, ти з пустими руками це не ти був би.
Ми наче недавно були, але ну, не було би, ну як, не було можливості це все швидко приготувати, але до когось до дівчат дзвонити, але не з пустими руками. Щось трошки да, привезли. Так що зараз беремо, пробуємо затягнути тачку, поможете нам.
Велике дякую.
Ви ж, пацани, здорові.
<laughs> Та, звісно, а чим?
Та й все буде добре. Так, Шелудько поки керує. Давай, давай. Оп, рівненько, рівненько. О, що, цепляємо лебедочку? Медведик, як воно?
Огонь!
Порядок? Нормально, отак риша хай йде. Отам просто йде по краю, давай сюди трохи. Давай, давай, давай.
Та воно трохи на бок не.
Це ж хреново, треба за цю сторону було ціпляти. Так, дві Париж. Зараз підганяємо сюди бочечку, а цю нову тачечку підженемо сюди. Ігорюк, іди, хай підійде сюди, щоб можна було перекидатися. Давай, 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 давай. Щоб нам не носити. Так що дякую ще Ігоряну, Серегі. О. Да, викладаємо все на три купи, поняв? От, і хлопці хай забирають.
О. І потім бочки заберемо, я зараз піду ще цього. Так, Ігорянчик, торгуємо пепсиколою, квасом. Гріша воно виставляє зараз асортимент. Ставимо ціни, Донецька область. Кубишки по OLX продали. От. Кубишки по OLX продали з доставкою також в Донецьку область. Так що для води одна піде в 151 бригаду, зараз хлопці десь під'їдуть. І одну віддаємо хлопцям 58, ось медведику. Так що.
У нас для вас ще є такий прапор.
О, таке ми любимо. Поки далеко я не ховай, ми ще з ним сфоткаємося. Ого, а де ти насобирав скільки хлопців, щоб це порозписувалось, йолки-палки. Це ще ж треба було побігати їх пошукати.
Я вчора їздив.
Так що, друзяки, це саме. Гриш, на три кучки ставимо. Зараз хлопці тоді медведику і його хлопцям, Ігор хай візьме. І зараз приїдуть хлопці із 151-ї теж хай візьмуть. От. І в мене там ще два ящика є. Наталія Шило мені передала. Так що, Наташа, зараз ще ящички заберемо. Ось раз, два, три. Їх якраз три. А штика нема? Юрій! Десь пропав. Ой. Вона на одну купу положить ці бандеробатончики. Так що, Ромчик, бандеробатончики тут. Одну даси 58 хлопцям і одну штик, як прийде, то від їжачка. О, чуєш? Вітьок, отака штука ось мені Вітя передав. Треба, якщо треба, хлопцям роздай. А ну витягни, покажи, що то воно таке. Ну та штука, що заряджать рожки. Воно нормальне? Ну то понятно, то приколяси робить.
Нормально.
Нормально, то пороздаєш між хлопцями.
Дякую.
О, так що Віктор Їжачок, який, дякуючи йому, каже, забирайте дві машини. І так вийшло, хорошо, що вона була, да, Гриш? Гриша сьогодні воно працює, як Мар'яна Васильівна. Прошлий раз Шелудька він знімав, сьогодні я його знімаю. Та ти вже попав. Ти вже попав. Так що дякуємо за водичку.
Діма Шевченко.
Діма Шевченко, Ігоряни з Серегою. Дякуємо вам, що не з пустими руками приїхали. От. Так, зараз бочечки ви сказали, щоб військові не дякували.
Дякую.
Це мені сказав один військовий, каже, чого це вони, каже, вам дякують, вони не повинні вам дякувати.
Так як не дякую?
Ні, понятно, що дякуючи вам ми.
А кому повинні? Привозите ж ви. Би за нас так держава переживала, як ви.
Ви дякуєте за те, що ми просто до вас приїхали.
Да.
Все остальне то таке ерунда.
Головне побачити.
Так що там ще у машині лежить компресор, і ключ І трос. Це дякуючи Роману Петрах із Стрия. Він мені постійно присилає раз в неділю посилку.
Дякуємо.
О, так що я вкинув твою машину, ще в мене навіть вдома є, залишилося два. О, ну машинка начебто нічого, дякуючи їжачку, ми маємо ще таку навару. Я навіть не вагався, бо мені треба було приїхати забрати цю машину. І я кажу, я вже не буду тоді мотатися туди-сюди, братан. Вже збирайте, не збирайте, а машина вже буде у вас.
Ти як завжди вводиш в шок.
Ну, пройшло скільки? Один день. Да, сутки, да.
Не сутки, я ж кажу, сутки.
Якби Валя мені подзвонила трошки раніше, я б вас би трошки одвинув би. Ну, я вже пообіцяв, я вже не зміг. Я вже приїду додому і буду працювати далі. В цьому напрямку.
Дякуємо, дякуємо їжачку.
Вітя, забери, воно там три ящика, розложив три кучі. О, один собі забери, який на тебе дивиться, це дякуючи Баришівській хунті. Вчора Наташа під'їхала і привезла вже перед самим виїздом. Якраз у нас буде три точки. То одну Ігорю положіть, одну собі і цього. Своє можете вже одразу грузити. От. А я думаю, Ігорьок зараз хлопцям, ну, когось знайде, перевезуть. Так що, ну, трошки підтарили. Водичка зараз якраз сама ходова, правильно?
Да, це точно, це.
Віть? Вітя, а візьміть отако два палета, якщо можна, руку. Води, а ти ящик, а ти водичку. А я вас отако сфоткаю для дівчат і для хлопців. О, отако розверни, щоб хунту було видно. О, красавчики. Все, ну ти ж знаєш, що треба, все, працюємо. О, а я ще й вас знімав, оце тобі на. Ну, Шелудько, який є, поняв. Раз просив, значить просив. Ну а як же, хочеться перед людьми відчитатися, що ми його не продаємо, що ми його роздаємо, бо багато хто каже, піар не піар, але навіть оту бочку у нас умудряються деякі люди перепродувати, навіть військовослужбовцям. Але у нас є супер-супер-супер хлопці, які нам такі бочки, і вони піщеві. Чи як вони? Харчові, харчові.
І ще й перепродують навіть.
Та, а ти що думав, ні? А що, гуманітарку не перепродають, чи що, братик?
Перепродують.
А?
Ну такі я просто таким не займався, так оце думаю, а це можна.
Не можна таке робити. Ми трошки по-іншому воспитані. О, наліпочка шелудьківська є. Гріш, треба хоч оту кругленьку сюди приліпити, бо в мене немає. Я на слідуючий раз привезу, прицепимо. Я думаю, що все буде добре. От. Так що в них тепер поповнення. Є тепер ще одна машинка. Так що, якщо я не забув, точно я вкинув машинку. Воно є компресор, трос і ключ. Так що рокіровка, машина сюди бочка то не влазить. Шелудько баки всім позабивав. Так що хлопці тепер перегружають. Я зараз туди кидаємо бочку. Ну і ще треба хвилин 15 мені почекати. Ще, о, гримить трохи. Гримить. Печальна історія.
А каністр я ж кажу, забув, просто ми забули накидати. Ми ще, я казав, надо, ну, вкинемо каністр і забули.
Нічого страшного.
Ну нічого, я думаю, що ми не Ми поїдемо на следующий раз на Торецьк, я вспомнив.
На следующим разом привезеш. А.
На Торецьк, і реально там, бляха, я поки балакав з Валюхою, ще одна машина згоріла, поняв. Але я думаю, ну що ж машину давати без реба, то є печаль біда. Надо хоч який-небудь, правильно, щоб він був.
Ну да, ред, блін, ще.
Так що це у нас виходить, як він правильно називається, оцей його?
Аналог Синиця 3.
Синиця 3, да. Це те, що ми нечаянно вигризли тоді, що ми не робили. А того ти поставив на яку, Віть?
А той буде на цю тепер.
А, на цю буде, все, поняв. Тож на машині буде також РЕБ. Дякуючи Васильовичу, Юрію Бугаєнко і Віктору Безсмертному, ну і понятний перець, благодаря, дякуючи вам, тому що якби не було фінансування, не було б куплено запчастини, і ми не могли б передати хлопцям репчик.
Так. Тільки його, наверное, положи.
Так що передали репчик, передали машинку. Репчик ми передали безкоштовно, а машинку хлопці заплатили вчора 150 тисяч гривень. Ну, скинули. Да, Віть? Кажу, репчик безкоштовно, а за машину з половини, коротше, 150 тисяч.
Та ще й таке з половини.
Да? А, все нормально. Головне, що вона вже є. Ай.
Ми по можливості, то може ще щось соберемо.
То таке, знаєш, ти ж мене знаєш, як я тобі казав. Поняв?
Сильно хорошо я тебе знаю просто.
Да?
<laughs>
Дякуючи знайомству на Павлограді півтора року назад.
Це точно.
Не, ну трошки менше, тому що то була третя машина, як ми їхали. Це ви на Бахмуті були.
Подожди, чого ми? Ну да, 1,5 року вже є.
Півтора року.
Да.
Да, півтора року назад. Так що, друзяки, ну такий получився у нас відосик. Понятно, зараз з хлопцями зробимо фоточку на пам'ять. Мамі Ніні привітос від синульки Віктора. Він вже на мене брат каже. Я кажу, то мені спокійніше тоді живеться, тому що, бляха, я знаю, що в мене є такі брати, які кажуть: Шелудько, ти що, тебе там хтось обіжає? То ти кажи, та ні, все нормально, вони просто гавкають. А якщо вони гавкають, то значить,
Ти ж знаєш, хренова собака гавкає, но не кусає, так воно і є.
да, той, хто хоче
Їм аби гавкать тільки.
зробити пакость, то той робить її мовчки. А раз гавкають, значить що, ми йдемо попереді, за нами біжать ззаді і гавкають, кусають на ноги.
Да.
І якщо люди не розуміють, що все-таки навіть отакі поїздки, коли ми просто приїжджаємо до хлопців, їм, ну, бляха, не та машина, не ті гостинці, а просто, що ми приїхали.
Я одне, що хочу сказати, ти, хто балакає, що волонтери, ну особливо ти, допомагає не так, заробляєш гроші.
Ти що, бабла вагон?
Хлопці, заробляйте! Я буду тільки радий. Тільки дай Бог, щоб ви так допомагали, як Сергій допомагає. Тому скажу прямо, не гавкайте і робіть саме.
Це вже підписка, чуєш, це вже криша.
Да, ну, але я ж кажу, бляха, дякуючи таким, як Ігорян, дякуючи таким, як Їжачок, дякуючи таким, як Мама Алла і багато-багато інших, їх просто дуже багато людей, і такі, як твоя матуся, і багато інших матусь, які з миру по ниточки. І ти просто знаєш, що ти візьмеш, рано чи пізно ти за щось віддаси. А я думаю, що рано чи пізно це закінчиться, а там воно якось вже розрулиться. А хтось хоче мої гроші, питань не є. Можу, в мене вже там десь в районі 24 УЄ долгу.
Передай довгі, Сері.
Да, я можу просто переписати їх. А то ну вони не всього, ну навіть якщо дві ельки, дві навари ти береш, це по 7 тисяч доларів, ну як я відео знімав. Це 14. Потім у мене ще за X-Trail косяк ще є. І ще в мене стоїть B5. Трьошку я Віталіку должен. І завтра ми, якщо будемо живі здорові, поїдемо ще візьмемо за 6 тисяч оту навару останню і поженемо її в 32. Так що, ну, це таке, знаєш, хочеться кричати, хочеться говорити, але я думаю, Валя зроблять відео, все-таки ми те відео вставимо і зробимо на нього наголос, проведемо стрім. І після стріму вже поженемо ту машину. І, можливо, я думаю, що люди трошки відкликнуться і допоможуть. Так що я вам, хлопці, дякую. Кого я сьогодні не бачу, пацанам привітос. Хай вип'ють квасу чи водички за шелудьківське здоров'я і за всіх наших українців.
Дякую.
Ніколи спиртного не возив, бо мені там кажуть, ти возиш. Ніколи спиртного не возив і ніколи сигарет не возив. Чисто принципово, енергетики.
Одного захочуть, найдуть.
Да. А ну, я ж кажу, мені якось по життю везе. Я спілкуюся з хлопцями, які адекватні, і ніколи ні одного я не бачив п'яного при зустрічі, ні одного. Я бачив людей розгублених, я бачив бойових хлопців, які з позиції приїжджали, я передавав машину, вони як малі діти, вони так переживали, що це було просто капець, тому що приїхав непонятний якийсь чувак, свинар, понімаєш, і вони навіть не могли повірити, що таке може бути, да? Серйозно. О, ну так, да?
Дивись, перший раз бачить, він сам в шоці. Я вчора як сказав, що побалакав з Серегою, сказав, завтра буде машина. Він такий, в смислі, каже, за сутки машина буде.
Ну, вона просто в мене вдома стояла, і ми її хотіли перепродати. Ми просто приїхали брати одну, і Вітя каже, заберіть дві. Ну, Олег, як завжди, каже, забираємо. І я сказав, що відео, може комусь треба, я даю Віті номер, дзвоніть, ну, можете купити, приїхати забрати її. Дзвонили хлопці. І тут така ситуація, я вчора, ти мені за той РЕБ, кажу, мені за РЕБ не треба, ти кажеш, ну, ми машину ще ж збираємо. Ну, кажу, знаєш, буде машина. Все, машина приїхала, РЕБ є, знаєш, працюємо далі. От. Вам, хлопці, скорішого повернення додому, щоб ця, сука, кончилася ця грьобана війна. Ну, і будемо, якщо будемо живі, здорові, будемо займатися тими справами, які... Так що, друзяки, на цьому буду завершувати свій відосик. Реально починає сонце підніматися. Ночі було прохладно. А от знову у нас з Гришею жде сковорода.
Ночью хорошо було.
Кондиціонера у нас немає. Так що наш Поранений боєць, який попав в ДТП на Київ-Чоп. Все-таки прийшлося йому їхати всю дорогу. По бистрячку ми поміняли тягу і поки їдемо. Ну і будемо ставити на ремонт. Так що я дякую всім за довіру, за підтримку. Так що працюємо далі. Дякую в першу чергу хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку України. Ну, тому що якби не ви, то у нас би не було ні ранку, ні вечора і не було тим, чим ми займаємося.
Да, дякуємо і вам, якби ви не допомагали, то було б набагато тяжче.
Да, а ви там, хто там багато балакає, значить, у вас є багато часу, так що беріть лопати і їдьте, ось хлопцям поможіть лучше бліндажі копать, бляха-муха.
Містов хватить усім. <laughs> Це в плані хватає, і лопати дамо даже.
Так що, да? Да, так що на цьому все.
<laughs>
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякую всім за підтримку, за довіру. Працюємо далі.